Поляне, древляне, там всякие эти.
Ну, это летописные названия племен условные, да?
Коли ж поляни жили особно і володіли родами своїми, бо й до сих братів існували поляни і жили кожен із родом своїм на місцях. Було серед полян три брати: одному ім'я Кий, а другому я Щек, а третьому я Хорив, і сестра їх муте Либідь. Зробили вони городок і на честь брата їх найстаршого назвали його Києвом. І був довкола города ліс і бір великий, і ловили вони тут звірину. Кий же повернувся у свій город Київ. Тут він і скончав живоття своє. І два брати його, Щек і Хорив, і сестра їх Либідь, тут скончалися. А по сих братах почав рід їхній держати княжіння в полян. А в деревлян було княжіння своє, а словени своє своє в Новгороді.
Бо це тільки слов'янський народ на Русі: поляни, деревляни, новгородці, полочани, дреговичі, сіверяни, бужани.
А серед є інші народи, які данину дають Русі. Ці мають свою мову, походять від коліна.